Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про відкриття класів безпеки, які відкрилися в, в гімназії номер сто тридцять. А більш детально про них нам розповість наша гостя, заступниця директора з виховної роботи Віта Овчаренко. Пані Віта, радий вітати вас.
Добрий день.
А, давайте почнемо, напевно, з головного такого запитання, так? Що стало поштовхом відкриття такого класу?
Ну, клас безпеки, по-перше, це ініціатива, яка дає усім учасникам освітнього процесу здобувати не тільки знання, а і навички, які дуже корисні в сучасному житті в умовах війни. Коли дітки в цьому році вийшли на офлайн-консультації, ми побачили, що вони стресують, особливо під час сигналу повітряна тривога, плачуть, потребують допомоги психолога. Далі, не завжди швидко реагують, да? По сигнал повітряна тривога не, не, не завжди швидко реагують, навіть стають в ступор. Тому ми порадилися з колегами, і Міністерство освіти і науки України вже видало положення про класи безпеки. Ми ознайомилися з цим положенням і зрозуміли, що нам такий клас дуже потрібен, і ми можемо його спільними зусиллями колективу самостійно зробити. Тому що клас безпеки – це не просто кімната, так? Це таке спеціально облаштоване приміщення, яке дає змогу учням вивчати різні аспекти особистої, соціальної, цифрової безпеки. А модулі класів, модулі інструктажів класу, так, дають можливість не тільки вивчати оці правила, так, а й на практиці їх закріплювати, відпрацьовувати. І е, дають можливість учням керувати ситуацією, в якою вони, в яку вони потрапляють.
Так, чудово, з цим зрозуміло. А давайте більш детально по класи, так? Яке обладнання використовується для оснащення?
Оснащення класу безпеки, ну я ж говорила, що ми робили зусиллями всіх учасників освітнього процесу і батьків, збирали різні матеріали. Ну, по-перше, це модулі інформаційні. Протипожежна безпека, цивільний захист, надання першої домедичної допомоги, правила дорожнього руху, зокрема під час блекауту. Так? І, звичайно, там є у нас модуль, це м, така локація для психологічної підтримки дітей, де дитина може сісти на пуф, просто розслабитися, пограти в якусь гру. Звичайно, що це ігри, завдяки яким діти вивчають протимінну безпеку, як вести себе в ситуації, коли повітряна тривога, як виходити з ситуації, коли пожежа.
Є такі, наприклад, навіть та ж аптечка, коли дитина може її розкрити і вивчити, що в ту аптечку входить, потримати це все в руках. Діти вчаться накладати пов'язки, зупиняти перекисом кров. Ну, такі прості елементарні навички, які вони можуть використати, але які дуже потрібні і корисні.
Але які дуже потрібні.
Так. І ще дуже важливо, що от я говорила, що про соціальну безпеку, це міжособистісне спілкування. Дитина вчиться не тільки слухати, а й чути, по-перше, себе, по-друге, тих дітей, які навколо, ну і наставників, звичайно. Далі, що у нас є? Протигази, ватно-марливі пов'язки, захист, різні маски на обличчя, коли у нас е, сигнал там гази, наприклад, так? Е, іграшки різні, тобто це і швидка допомога, і машина, яка працює під час пожежі. Далі є також різний роздатковий матеріал, що дитина може прийти і потримати в руках, подивитися, почитати. Звичайно, що, що матеріалів не так багато, тому що ми самостійно їх робили, роздруковували. Також є у нас і ем, різні ігри для подолання стресу в цій кімнаті. Тобто всі напрямки стосовно безпеки дитини, не тільки все, все є.
Тобто все, що потрібно, все є.
Ну, звичайно, хотілося б більше.
<laughs> А, так, це безперечно, але, пані Віта, скільки а, пішло часу на обладнання а, класу от з моменту, скажімо так, ідеї, так, і до от вчорашнього відкриття?
Ну, ідея місяць, напевно, тому що і ремонт робили, це працівники закладу робили ремонт. І, звичайно, що робили, є така папка, вона називається «Клас безпеки». Вона, звичайно, що А чотири, ми робили це на А три, роздруковували, ламінували, прикрашали стіни. Далі ми дуже співпрацюємо з представниками С... Боже, пожежної частини з представниками.
Де Ес Ен Ес, так.
Так, так, дякую. І Світлана Олександрівна нам теж допомагала, Чередниченко допомагала в оснащенні цього класу. Звичайно, ми також співпрацюємо з представниками полку патрульної поліції, вони теж нам якісь матеріали надають. До речі, коли ми співпрацюємо з представниками різних структур, саме в цьому класі, це клас такий дуже крутезний для того, щоб проводити там різні заняття.
Чудово. А як часто будуть проходити а, заняття?
Постійно.
Постійно.
Так, тому що у нас в цьому класі є мультимедійне оснащення, є екран, можна робити, показувати різні відеоролики, досить сучасно так, по можливості.
Тобто все досить сучасно.
В цих класах Вчителі-предметники проводять уроки. Я досліджую світ, основи здоров'я, та ж біологія, тобто все, що можна. Якщо можна використати модулі інструктажів даного класу, ми використовуємо, вчителі приходять туди. До речі, хочу сказати, що в нас в закладі створено дружину юних пожежників-рятувальників. Так, це дівчатка сьомих класів, вони проводять профорієнтаційну роботу, створюють агітбригади і запро-, от в цей клас можна буде запрошувати діток різних паралелей і проводити для них отакі просвітницькі, да, заходи.
Це круто. Це дійсно вражаюче, це досить так, ну, незвично, скажімо так, так, що от там учні сьомих класів проводять. Це, це дуже вражаюче. Але дуже цікаво, як батьки ставляться до таких от нововведень.
Дуже позитивно батьки ставляться, тому що коли ми е, е, просили батьків принести, наприклад, ті ж самі іграшки, то вони без заперечень і з задоволенням нам допомагали.
Угу. А, чудово. А які плани щодо удосконалення кабінету на майбутнє?
Звичайно, планів дуже багато. Ну, по-перше, це матеріальне оснащення. По можливості ми будемо, будемо купувати щось так, щоб доповнювати матеріали. І, звичайно, що хочеться, щоб були ігри, тому що, наприклад, от проти, протимінна безпека, так, у нас зараз є ігри, які вчать дітей, як треба реагувати, коли ви, наприклад, побачили міну, знайшли її в лісі, як себе поводитися, правила покроково, що треба робити. Ну, це дуже класно, якби побільше було таких ігор. Звичайно, що такого додаткового матеріалу, який діти можуть потримати в руках, тому що коли тримаєш в руках, так краще запам'ятовуєш.
Ну, щоб не тільки це було, скажімо так, в усному вивченні, але й на практиці, так, щоб вони могли все це засвоїти.
Так, а й на практиці, звичайно. Ну, фільми, звичайно, фільми повчальні. Ну, зараз інтернет у нас працює добре, тому ми скачуємо фільми повчальні і демонструємо дітям, не просто демонструємо, обговорюємо. Залучаємо також і дітей, і батьків до конкурсів різних малюнка, фото, яке теж пов'язане саме з правилами з безпеки життєдіяльності. Я вам хочу сказати, зараз дуже багато цих, ну, по-перше, тижнів безпеки, які перед канікулами, так? Потім у нас є місячники безпеки, от зараз місячник у нас з двадцять сьомого числа почався, правила поводження на воді та місцях, які несуть загрозу життю. Тому, що треба для дітей? Показати відео, на практиці продемонструвати. От. Хотілося побільше просто матеріального оснащення.
Так, а, пані Віто, про батьків я запитав, так, але от реакція самих дітей на такий клас, де можна багато чого дізнатися, багато чого, як ви сказали, потрогати, спробувати, подивитися.
Угу. Ну, перша реакція діток, які були у нас на навчанні, вперше навчання, які проводила нам Вікторія Борисівна саме з протимінної безпеки, ур, ухти.
Коли дитина заходить, ух ти, клас! От, от, от такі емоції у дітей. Їм зразу хочеться, хто сідає на той пуф, хто, кому хочеться підійти, подивитися, потримати, що там на поличці лежить. А що це, справжня аптечка? Тобто маленькі дітки у нас були другі класи, оце перше заняття було на відкритті. Діти дуже задоволені і вже черга на відвідання класу на наступні дні.
Мені здається, для них, для них це просто, по-перше, що ми вже ну, декілька років, так, ми знаходимося в онлайн навчанні, майже більша половина частина наших дітей.
Угу.
Друге, це те, що не просто клас, в якому ти сидиш за партою, слухаєш, пишеш, так, а де, як ви сказали, можна сісти на пуф, можна піти потрогати, можна щось подивитись, і це дійсно дуже круто. І тому, підсумовуючи нашу з вами розмову, як, на вашу думку, наскільки важливо от, більше робити таких класів, ну, не тільки давайте в Кривому Розі, так, але й по всій Україні?
Ну, на мою думку, це дуже важливо в умовах війни, воєнного стану. Так. Зараз стресують не тільки діти, стресують і дорослі. Всім повинна бути, для всіх повинна бути підтримка. Так як я говорила про цифрову безпеку, онлайн – це що у нас? Діти повинні вчитися захищати свої персональні дані. Діти повинні знати, де безпечний контент, а де небезпечний контент. Тобто дітям потрібно не просто провести з дітьми урок. З дітьми треба бути такими самими, як і вони. Тобто вчитель повинен перевтілитися. Цей клас – це, як, знаєте, така маленька кімнатка, тепла кімнатка, затишна кімнатка. Чому він називається клас безпеки? Тому що дітям в цьому класі безпечно.
Все, ми повністю розібрали тему вашої останньої фрази. Я хочу подякувати вам, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові.
І вам дякую за спів...
Дуже дякую.
за, за бесіду.
А вам, друзі, нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про відкриття класу безпеки в гімназії номер сто тридцять. В гостях у нас була заступниця директора з виховної роботи Віта Овчаренко. А ми з вами побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.